Добрий день.
Добрий день.
Ми знаємо вас як науковця, як доктора філософії і члена Національної спілки краєзнавців України. Розкажіть, будь ласка, свій науковий шлях від шкільної парти і до тих навчальних закладів, і до тих наук, якими ви зараз проймаєтеся.
Народився я в місті Черкаси, навчався в загальноосвітній школі номер 22 з 1 по 11 клас. Шкільне життя було звичайним, звичайний учень, паралельно займався спортом, також ходив на гурток українських народних танців. Може, звідти отак от і з школи привита була любов до такого всього українського і саме нашої культури, десь освіта також мене завжди цікавило, напрямок от саме України. Можливо, я зараз десь і жалкую, що я там не так поглиблено вивчав іноземні мови, тому що дійсно це потрібно. Але от саме мене завжди цікавило і історія України, і українська мова. От в школі такі були мої улюблені предмети. Я більш маю схильність до таких гуманітарних предметів, скажімо, точні науки, як математика, фізика мені важко давалися, не так, скажімо, не так легко, як саме українська мова, історія України. Тому це були мої улюблені предмети: українська мова, історія України, ну і, звичайно, фізична культура.
А навчальний заклад, я знаю, що ви навчалися у Львівському університеті, так?
Так, але спочатку після закінчення школи я вступив до Черкаського державного технологічного університету. От такий, можливо, десь дисонанс, тому що були мені цікаві більш гуманітарні науки, а вступив на першу свою освіту на технолог-інженер харчової промисловості. Тому що, ну, все-таки в старших класах, це, мабуть, заслуга нині вже, на жаль, покійної вчительки з хімії моєї, яка от в старших класах дійсно привила мені любов до хімії. Для мене хімія якось була таким предметом не як точним, а як таким якимсь творчим.
Більше алхімія, ніж хімія.
Так, мабуть. І от саме тому я вступив на харчову технологію та інженерію, навчався 5 років в Черкаському державному технологічному університеті і паралельно продовжив займатися футболом, грав за збірну команду університету. І вже під час років навчання так склалося, що в мене доля пов'язала з футболом, я потрапив у збірну України. І тому по закінченню технологічного університету я вступив на другу освіту у Львівський державний університет фізичної культури і спорту.
Там вже продовжив більше напрямок спортивний, тому що я розумів, що якщо я життя пов'язую з спортом, то і в науковій сфері я маю більше піти в галузь спорту.
Але працюєте зараз у Черкаському технологічному університеті?
Так, зараз працюю в Черкаському державному технологічному університеті, але на кафедрі фізичного виховання і здоров'я людини.
Мгм. Але ви ще є і член Національної спілки краєзнавців України. Розкажіть ще про цю трішки свою сферу діяльності.
Знаєте, мені, мабуть, в житті щастить на зустрічі з знаковими людьми в житті, в своєму житті знаковими, і які стають в моєму житті також визначними і знаковими людьми. Так от, вже коли я прийшов працювати в Черкаський державний технологічний університет, я познайомився з Валентином Миколайовичем Лазуренком.
Угу.
І от, спілкуючись з ним, ми потоваришували, і він мене от надихнув, що, скажімо, більш поглиблено дійсно піти у світ науки. Він став моїм науковим керівником, ми почали разом працювати в напрямку того, щоб я вступив в аспірантуру, почав писати дисертацію, і паралельно цьому я став членом Національної спілки краєзнавців України, і от в Національній спілці краєзнавців я досліджую от саме напрямок спорту.
Угу. Цікаво дуже. Ну, тоді в цій галузі бажаємо вам успіхів і чекаємо ваших статей і, можливо, навіть книг на тему розвиток спорту в Черкасах.
Дякую, дякую, будемо.
Ми вже обмовилися про те, що ви майстер спорту. Розкажіть, будь ласка, міжнародного навіть класу. Розкажіть, будь ласка, з чого почалося ваше захоплення спортом, про ваші досягнення. І я знаю, що за Майже 10 останніх років у вас щороку є якась перемога, чи то перше, чи друге місце у спортивних змаганнях і міжнародного класу, і України. Тож розкажіть, будь ласка, про свою спортивну діяльність.
Спортом я почав цікавитися і займатися ще з шкільних років. Так як я казав, я ще з початку першого класу я паралельно займався футболом і українськими народними танцями. Це були дві такі гілки мого позашкільного життя, основні. Тому що футбол — це мене відвів батько, українські народні танці відвела мама. І от ці дві такі визначні були. Паралельно я ще обирав собі сам якісь гуртки. Я не люблю сидіти на місці, і тому після школи в мене завжди були ще і клуб юних моряків, і всі багато таких гуртків, але вони були більш такі короткострокові, а основними двома видами моєї позашкільної діяльності це були футбол і українські народні танці. Так сталося, що все-таки більше я пішов в футбол, більше мені це цікаво, і от уже під час навчання в університеті я потрапив на перегляд у Національну паралімпійську збірну України. Це був 2012 рік. Мене запросили на навчально-тренувальні збори з командою. Там я провів два навчально-тренувальні збори, і мені тренери сказали, що готуйся на наступний рік, ми будемо підписувати контракт, і ти станеш повноцінним гравцем Національної паралімпійської збірної України. Тож, починаючи з 2013 року, я є повноцінним гравцем штатної збірної команди України. І от так дійсно з того року тут варто відзначити, все-таки зараз вже більше як з тої сторони, як і історик, як і дослідник спорту, я скажу, що Національна паралімпійська збірна з футболу України — це є найтитулованіша збірна в світі з футболу. І дійсно за всі свої роки в команді, не мого перебування в команді, а з 97-го року, як створилася збірна команда з футболу, найнижче місце це було третє. Це був перший чемпіонат світу, третє місце зайняла команда, а відтоді команда займає або перше, або друге місце. Тобто ми завжди в фіналі. Так сталося, що і в 2013 році я поїхав на Інтерконтинентальний кубок світу, він проходив у Барселоні, і мій перший чемпіонат став переможним. Ми взяли золоті медалі. Потім в 2014 році це був чемпіонат Європи, ми також взяли золоті медалі. 2015 рік чемпіонат світу, друге місце ми зайняли. Далі була моя така найважливіша перемога в житті, тому що у кожного спортсмена ми можемо виділити, якщо загалом у спортсмена найвище досягнення – це Олімпійські ігри. Якщо взяти сугубо футбол як напрямок, то це чемпіонат світу. А в 2016 році я таки рахую, що реалізував себе як спортсмен. Ми перемогли на Паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро.
А в 2017 році ми стали чемпіонами світу. Тобто я можу з впевненістю сказати, що як і спортсмен загалом, і як футболіст я досяг тих найвищих вершин, про які тільки міг мріяти.
У вас неймовірна кількість медалей, таке розмаїття, але я розумію, що найважливіша, найвища, це оця справді найбільша, можливо, ви її покажіть зараз.
Так, вона найбільша, я вам такий покажу секрет, і вона найголосніша, тому що вона єдина, яка має звук.
Угу.
Це паралімпійська медаль, вона має особливість. Тут ми бачимо надпис звичайними, да, буквами, що ця медаль свідчить, що це золото Паралімпійських ігор. З іншої сторони ми бачимо шрифт Брайля для незрячих, і також вона ще має звук.
Добре.
Золота, срібна і бронзова медалі відлічаються звучанням. Тут різна кількість шариків всередині, вони різні по вазі і вони дійсно по-різному звучать.
Тобто,
Тобто навіть на слух є така особливість, навіть на слух можна визначити, чи це золото, чи це срібло, чи це бронза.
цікаво. Вітаю вас з такою нагородою і вітаю всю Черкащину з тим, що у нас є такі спортсмени, такі люди, які, незважаючи ні на які особливі характеристики свого фізичного життя, досягають таких великих успіхів і надають нашій області такої слави. А крім цієї медалі, ще що ви вважаєте от таким несподіваним, можливо, або якимсь, знаєте, містичним, що ви перемогли в чомусь, чи не було таких?
Ви знаєте, я не можу сказати, що якась перемога може бути містичною чи несподіваною, тому що, щоб здобути цю перемогу, треба пройти великий шлях підготовки. Великий насичений шлях навчально-тренувальних зборів, щоденної тренувальної роботи на місцях, коли ми не разом і збираємося, всі їдемо на збори, вся команда, тому що збірна команда, ми маємо розуміти, що це гравці з усього регіону, з кожного регіону України. В нас є збори, коли ми збираємося в визначеному місці, всі і тренуємося, а є, коли ми на місцях готуємося вдома по своїй програмі, нам тренери роздають програму індивідуальної підготовки.
Угу.
Також ми відвідуємо тут на місці і тренажерні зали, і з місцевими командами тренуємося. Хочу сказати, що такою важливою ще медаллю для мене є, можливо, навіть на рівні з олімпійською, це ось така маленька медаль. На ній є надпис
Покажіть її отак в екран.
«Чемпіони по життю».
Угу.
Це дійсно такий проєкт, який ми реалізували разом із муніципально-спортивним клубом Дніпро Черкаси, в якому займаються спортом діти з інвалідністю.
Тобто ми маємо розуміти, що в нас є розгалуджена система спорту інвалідів, яка керується Укрцентром «Інваспорт». В кожному регіоні є свої обласні осередки інваспорту, але це спортивний напрямок, це напрямок саме, який готує спортсменів для досягнень, для спорту. А от проєкт «Чемпіони по життю» – це проєкт, в якому діти, скажімо, з більш важкими порушеннями здоров'я мають змогу соціалізуватися і займатися спортом. От саме цьому проєкті завдяки і директору МСК Дніпро Юрію Гончарову, і моїм колегам, які працюють, і Наталія Кулинич, Тетяна Король, Михайло Якунін. Це спеціалісти в галузі фізичного виховання, в галузі фізичної реабілітації. Ми займаємося з цими дітками. Не буду казати голосно, що це футбол, це більш такі рухливі ігри на прикладі футболу, але ці діти мають можливість і вони відчувають, що вони такі, як всі, вони на рівні зі своїми сусідами, своїми друзями, які не мають порушень здоров'я, можуть також відвідувати якісь позашкільні заклади. Ну, це дійсно важливо, тому що ми маємо все-таки відходити від тої радянської системи, коли в нас людей з порушенням здоров'я, які мають інвалідність, набуту чи вроджену, їх відштовхували від суспільства. Ні. Ми європейська країна, і ми маємо розуміти, що кожна людина – це особистість, і в кожної людини є абсолютно рівні права один між одною. І кожна людина має отримувати ту доступність до любого напрямку, в якому вона хоче себе реалізувати.
Чудово. Скажіть, будь ласка, зараз нас чують багато людей різного віку і найбільше, що б ви хотіли побажати і побажаєте зараз тим людям, які або соромляться, або бояться проявити себе як людину, або показати себе як майстра в чомусь, що в нього гарно виходить. Що б ви побажали отак перед новорічні свята нашому і молодим, і зрілим українцям?
Насамперед, як кожному українцю, мабуть, це наше найголовніше бажання зараз кожного з нас. Я хочу побажати перемоги, нашої перемоги, тому що ми цього достойні, ми маємо здобути перемогу і ми її здобудемо. Але для цього ми кожен на своєму фронті маємо вести Україну до перемоги. І ми, в якій би галузі ми себе не проявляли, творча, наукова, спортивна, економічна, будь-який вид діяльності має бути спрямований саме на цілісність і на досягнення України в цілому. Хочу побажати і молодим, і більш зрілим українцям Знаєте, я от сам керуюся таким гаслом, щоб не соромно було дивитися своїм батькам в очі, і в той же час не соромно дітям. Тобто треба вести життя так, щоб і старшому поколінню, і майбутньому поколінню ти міг з впевненістю щиро і правдиво подивитися в очі і сказати, що я чесно, щиро роблю все для того, щоб ми жили як європейська країна, як єдина країна, як ціла, незалежна і сильна. І саме тоді, коли ми кожен будемо на своєму місці, в своєму виді діяльності робити все чесно, щиро, ми тоді будемо сильною, незалежною, суверенною країною, яка буде лідером і в економіці, і в спортивній діяльності, і в науковій.
Щиро дякую вам, дякую за розмову і від всього серця бажаю вам нових досягнень і в науці, і у вихованні нових спортсменів, які йдутимуть за вами. І